Відбулася дуже прикра історія, про яку я вам сьогодні розповім, в коротенькому форматі, звісно. Я сам приїхав в такому, знаєте, молодому віці, дитиною в десять років в Канаду. Знаю, як це складно бути в школі, як це складно йти до школи, не знати англійської мови, коли з вас можуть е, сміятися інші діти. Ну, це важка ситуація. Багато наших українських дітей, на жаль, із-за цієї несправедливої війни мусять з тим всім стикатися в різних школах, не тільки в Канаді, а всюди по світу. Отже, що відбулося? Відбулася дуже прикра історія, де чотирнадцятирічну дівчинку п'ять інших дівчат побило просто в школі і почали з неї насміхатися, прикалуватись з її акценту, розумієте? І мама забрала дитину зі школи, сказала, що не буде дитину назад в школу віддавати та пускати, поки не вирішиться ця вся ситуація, поки це все не припиниться. І саме цікаве, що ця є історія в новинах зараз тут головна, і про це багато людей говорять, але в Україні про це, звісно, мало хто почує. Тому хотів вам сказати про це, розповісти, що бачите, з якими речима теж стикаються, на жаль, наші українці всюди із-за цієї несправедливої війни. І тепер дивіться далі, що відбувається, що зараз мама сказала, що вона не буде нічого взагалі робити, і вона зараз вимагає дуже великі якісь ем, кроки від, е, саме від директора школи. І директор школи сказав, що він працює зараз над тим, щоб це все зупинити, припинити і, як то кажуть, розібратися, хто винен і хто не винен.